Добрий день всім. Отримала я знову посилку. І саме ж головне, ти ж не поріж пакет, бо це мені на сміття потрібно, каже мама. Ну, перше я бачу, що висипаються, це ось, це для Дмитра. Це теж, дивіться, які носочки я йому позаказувала, військові. О, замовила собі, дивіться, що. Зараз хвилиночку. Знаєте, хочеться і не показувати, але це сюди наливаєш олійку і отак змащувати. Це тут така щіточка. Ось бачите, тут щіточка, не буду відкривати. Оце така щітка і змащуєш сковорідку. Далі замовила Дмитрові отакі червону нитку. Так, це така, бачите, вона одягається на спину, це баклажка воду пити. Бачите, в такому камуфляжному цьому. Я навіть не буду розпаковувати, тому що це все піде до Дмитра. Далі, це тут якісь бинти, не знаю, там я замовляла їх багатенько. І це те щось якесь медицина. А, це, по-моєму, та плівка, що накриватися, не знаю, чесно кажучи. Так, і це... А, це турнікети ті, що я... він каже, мам, та вони не, не, не гарні, кажу, синочок, нехай комусь віддаси, віддаси, а, це ті ж, віддаси комусь ці турнікети, можливо, в когось немає, а на перший випадок вони підійдуть. Е, далі, ножнички купила такі, бачите, це теж для нього. Це ще, це, це, це посилка моя третя. Той, що стосується Дімкиного одягу, то я окремо замовляла. Так, що ще тут? А, оце теж, це теж пакети. Оце я купила йому, дивіться, на зиму отакі, отакі, як гумові чоботи, вони одягаються так, тут так красиво на молнії, такі як балоні, щоб не вимазувати сапоги. Ботинки. Великий розмір взяла, щоб вони туди влізли. Ну, вибачте, я не буду відкривати, тому що це все Дмитрові. Так, зараз я відправляю прямо туди, а це, так, це щось моє, мабуть, джинси. Що тут? Ага, це все пакети ці, це всі тур-, турнікети. Замовила йому такі носки теплі, двісті, скільки ж вони коштують? Коротше, аж до коліна і тримають, ну, носки тут відкриваються, я вам зараз покажу. Дивіться, які носки. Довгі-довгі, вони так і втягують тут. І тут меха немає на, на середині, але вони, бачите, які, але вони теплі, написано там. Отакі носочки це йому. Так, що тут іще в мене? Ага, це джинси. Це мій ось, бач, вони пишуть як светр, а воно не светр, воно таке як футболка. І замовила собі, зараз, зараз, хвилиночку ще. Так, це ще один турнікет. А що це таке?
А, це така манюсінька ця рибка. Це моє. Я там думала, така риба, як мені потрібно для шуби, а воно тут гімно, вибачте. Просто, ну ладно, я покажу потім. Так, і замовила собі на зимку отакі, дивіться, щоб швиденько одягнути і побігти. Саме головне, щоб не малі були. Сороковий написано, бачите? Отакі ботинки собі. Скільки коштує, я вже не пам'ятаю. Так, ну я зараз відкрию. Добре, тут уже пусто. Так, пусто, це мамі. Розочарування. Ну, це все як намальовано на е, картинці, таке воно є. А оце розочарування, зараз я відкрию. Дивіться, я замовляла велику форму силіконову для рибки. Ну, вона, треба її в гарячу воду, вона вирівняється. А що це велика? Це зовсім карась малий, якийсь ставковий. Я замовляла велику форму, для, щоб шубу складати. Тепер прийдеться замовляти. Ну, ви знаєте, перелік цін можна подивитися на цьому. Тепер це можна заливати заливне. Маршмеллоу можна заливати, але не шубу. Це такими шубами. Ні, ну якщо на компанію, то можна шубу складати такими. Та це ж задибаєшся її чекати. Коротше, оце, звісно, не те, що я хотіла. Так, розкладаю кофтинку, зараз вам покажу. Боже, яка вона велика, це зовсім, я б там по міркам роз... І малюнок зовсім не той, що я хотіла. Зовсім. Бачите, я взяла ось, а, три ікс ель. Ну, дуже здорова і світле таке, не таке я хотіла. От чому я боюся замовляти одяг? Тому що це зовсім не те, що я хотіла. Я вам покажу, що я хотіла і що вони мені прислали, якого кота. І дуже велике, повністю світле. Я замовляла чорне. Так, добре. Цим я не задоволена. Я замовляла собі стрейчеві штани. Ну, зовсім не такі. Там були з зеленими такими карманами. Це стрейч, так. Я бачу, що ну, на розмір нормальний, але вони якісь такі короткі. І отут це жах. Зовсім не ті штани, що я хотіла. Зовсім. Тобто я при своєму і залишаюся, що речі замовляти звідсіля не можу. Я їх не буду замовляти. Звичайно, вже, можливо, повертати не буду. Подивлюся, я помірюю, це одягну. Але кофта мені зразу, відразу не сподобалася. То, що вона велика, то ладно, хай висить великою. Але вона і якісна. Та я думаю, там кофтина така, знаєте, як трошки... Я таке в магазині могла купити за цю ціну. Воно не копійку стоїть, воно гривень чотириста коштує. А ну ще ботинки щас. Ботинки гарненькі, ботинки мені подобаються. Сороковий якраз на мене добре, носочок одягну. Ботинки гарні. Воно там не кожа. Я не знаю, вісімсот чи дев'ятсот гривень коштують вони.
Але ботиночки гарні. А оте все, зараз я поміряю, но зовсім не та якість, яку я дивилася. Зовсім. А ці гарні такі, дивіться, протектор який. Тепленькі вони. Це все хутро. А воняють? Ні, не воняють. Хутро таке синтетичне, але вони так і коштують. Дивіться, такий язик, тепленькі будуть. І зручно в них швиденько бігати в машині. За ці гроші нормально. Ну, а це мені не подобається. Зараз піду поміряю, але не подобається. На це страхолюдство. Ой, воно в телефоні ще нічого. Дивіться, які рукава. Воно, як, знаєте, як ото тряпка якась. Просто як тряпка. Я вам сфотографую те, що я замовляла, і те, що вони прислали. Ну це жах. Рукава, дивіться, тут рост страшне, не мій, а штани, як у прибацаної, чесно. От я вам зараз покажу штани. Дивіться. Дивіться, як зроблені штани. Ну, тут вроді би нічого, так, пуговички, але дивіться нижче. Вони короткі, як не знаю що. А отут, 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 отут. Так хтось усрався, диви. Що це таке терчить, диви. Це просто жах. От я вам зараз в зеркалі покажу. Просто жах. Дивіться на оці штани, диви. Довжина, ладно, нехай тут буде, вони заужені донизу, коротенькі. Ну до чого оце гімно, що оце отуто, неначе всрався і три дні носив. Дивіться, що це таке, що це таке? Тут дивіться, скільки лишнього. А оце що видувається? Ну да, стрейч, я розумію. Розмір по поясу, вони на мене. Ну тільки оце отуто, це просто жах. І ця кофта. Ну, треба, мабуть, отак заправляти сюди, отак, і отак носити. Ну це, ну це <laughs> просто караул, просто. Я не знаю. три ікс ель, я навіть там дивилася розміру, ну, я дюймовочка. Я просто дюймовочка. Подивіться на цю кофту. Ну, це жах. І штани, наче в мене тут якісь ритузи терчать, оце отуто. Диви. Мені не подобається. Зараз буду дивитися, як відіслати обратно. Можливо, вже я на, на пошті не перевірила, треба було на пошті їх поміряти, одягнути. Крой неправильно, оцей карманчик, до якого він тут хрена, оцей? До якого? Якийсь кит сумний з чашкою. Нафік він мені такий. Там такий гарний світерок я взяла, ну просто красота. Це опудало. Ні, ну я просто дуже критично, ну таке враження, що я должна бейсболом займатися, чесно. Один зробив компліменти, у мене немає, дивіться, які бедра. Дивіться, ну де це на джинсах отакі бедра? Так бедра ж тут, а отут чого, диви. Зробили комплімент, що я худа. Якість, ну, я не знаю, ну, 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 дивіться на оцей карман. Так гарно на тій жіночці. три ікс ель. Це взагалі жопа.
Бачите, тому що мірка, вона неправильна. Ну, як не приймуть, навіть не знаю, кому подарувати чи кому перепродати. Можливо, хтось у мене товстий є, то давайте буду по ціні по своїй віддавати. Зараз подивлюся, я думаю, що, мабуть, на... потрібно було перевірити на пошті. Там є примірочні, міряти. Ну, я розумію, що коротке, це отак підвертається, це такі штани. Вони носяться недовгі. Але вони мені в бедрах дуже великі. Ну і кофта ця дуже велика. Ну, в цілому такий роз, ну, розсвіточка веселенька. Ну, вона здорова на мене даже дуже, дуже. Подивлюся зараз. Так, ну що, мої любі, значить, я відразу зв'язалася. І мені сказали, перше повернення безкоштовне. Тобто я сфотографувала все, через телефон робила. Сфотографувала оці штани. У мене там вони, я вам ось покажу, які вони у мене повинні були замовлені. Тут такі зелені прострочки повинні були бути. Ну, не таке оце. Я сказала, що мені не подобається модель не та, і тканина зовсім, зовсім не та. Зовсім. Я не скажу, що вона такого поганої якості, але я чекала, ну, трішки, я думала, що воно таке кашемир чи щось таке. А це просто така футболка, ну, таке ось, бачите, на, на картинці воно зовсім не таке. І розмір, будете замовляти, розмір, ну, три ікс ель це дуже велике. Ну, дуже, де та бірка, йоханий бабай, десь загубила. Це просто на шістдесят четвертий, ось, три ікс ель, дивіться. Ну, дуже здорово. Якщо взяти отак якість пошиву, якість пошиву, то гарно все зроблено. Дивіться, ну, я, за, я зараз за кофту. Все так чистенько, все обрублено, все, не скажеш, там десь нитки тіліпаються чи що. Ну, дивіться, дивіться. Але тканина, ну, просто якась, ну, ну ви ж бачите, як хімія, а на, а на картинці там дуже гарно. Тому оце це, оце двадцять два з половиною долари я заплатила за оці дві речі, то вони мені їх повернуть. Не знаю, коли будемо дивитися, але сказали, що повернуть. Так що відправляю. Я зрозуміла, по, я, мені диспетчер відразу, ми списувалися, там же почту свою залишаєш по пошті, так що дуже-дуже швидко це все відбулося. Я ж кажу, що стрейч тут, сам стрейч непоганий, непоганий. Він так гарно тянеться, тобто можна ще на розмір менше замовляти, але о, тут три ікс ель, бачите? А можна просто-напросто два ікса і влізеш, шістдесят п'ять катон, і влізеш, все буде добре. Ну, вони всередині непогано пошиті. Дивіться, ну так сказати, що там прямо вже зовсім щось погано, ні. Але е, модель не та, і воно якось трішки, ну, ну не таке, не повинно воно джинси, це ж не, не, не штани я замовляла. Дивіться, дивіться, ось іде, воно так повинно, оце все зайве, оце, як, оце зайве, оце штанина. Так що Це зараз запакую і все потрібно однією посилкою відправити. Ну, саме головне. А я так зрозуміла, що якщо я зараз перше відправлення безкоштовно, то наступні, мабуть, якийсь чи процент, чи що, це треба дізнаватися. Я вам не скажу. Я вам просто розповідаю, як мені прийшли речі ці, і вони мені не підійшли. Тобто я їх відправляю обратно. Там ви пишете з посилки, скільки речей не підійшло. У мене дві. І відправляйте, там все це пишеться. Так що нічого страшного немає. Грошики мені ці повернуть на рахунок, я думаю, мені зарахують їх. Ну, а це все остальне нормально. Так що
Ще хочу підвести підсумок, яку посилку я отримала. Знаєте що? Просто я зараз сіла, після того, як я повернення це оформлювала, я подивилася, що я наче міряла талію, все, а там дві є таблиці. Дуже уважно до кожної моделі окрема таблиця. Це одяг із е, сайту великих розмірів, тому в мене вийшло, що вони для бедер отаку зробили, як, ну, великі бедра, в мене їх немає. І блузка я взяла три ікс ель, це шістдесятий розмір. Зараз я подивилась, тобто в цьому є моя вина. Моя провина, що я так понадіялася на свої розміри, заказала. І що хочу сказати, що не замовляйте. Ось я замовляла оцю червону нитку. Ви пам'ятаєте, як у мене була нитка із бджолою. То та нитка, вона яка була з магазину, така є. Ця, ось вона потрапила в мене у басейн один раз, все, вона вся якась облізла, вона вся якась стала незрозумілого кольору. Тобто, е, оці всі позолочі, я не знаю, як те кольцо, <laughs> я не питала. Ну, зрозуміло, що сорок п'ять гривень – це не такі гроші, але якість, ну, мені не подобається. До побачення. А замовляти чи не замовляти – це ваша справа. Дуже швидко все доставляється. Як тільки отримаю кошти назад, я вам обов'язково про це розкажу, як це все відбувалося.